І Сина, і Святого Духа, всечесні отці, дорогі браття і сестри, вітаю всіх вас з нашою спільною службою, богослужінням, літургією святою. Літургія з грецької мови перекладається як спільна справа. І оця наша соборна молитва – це є спільна справа. Багато, ну, світ взагалі, те, що ми називаємо від цього слова світський, тобто нерелігійний, так? Та частина світу, яка не приймає релігії, вона вважає, що молитва – це щось дуже дивне і непотрібне, і це пережитки якихось, якоїсь минувшини. Але насправді молитва – це є найважливіша справа в людському житті. Хто має досвід молитви, я гадаю, той погодиться з моїми словами. Тому що, що б людина не робила на цій землі, чи вона виконувала б свої якісь громадянські обов'язки, трудилася б на роботі, те, що ми, кожен робить, тобто забезпечувала життєдіяльність суспільства своєю професійною діяльністю, чи робила б яке, якесь, якусь справу, яка їй подобається, якесь хобі, чи читала якісь книги, чи дивилася якісь там кінофільми і таке інше. Але жоден із цих, із цих частин нашого життя, нашої діяльності не задовільняє потреби людської душі в спілкуванні з Богом. І лише спілкування з Богом повністю насичує душу, повністю наповнює людину Божою благодаттю. І в якому б стані людина не була, чи в неї радість, чи в неї якісь життєві проблеми, чи в неї горе, вона завжди потребує цієї молитви, і молитва, як спілкування з Богом, вона завжди дає людині це внутрішнє духовне відчуття повноти, наповненості, відчуття спокою, відчуття миру. І е, якщо людина глибоко занурена в молитву, якщо ця молитва постійно перебуває з людиною, е, тобто якщо людина не тільки згадує про Бога там вранці, чи ввечері, чи, чи десь там на літургії, а коли людина е, впродовж цілого дня згадує внутрішньо з зітханням, молитовним зітханням Бога і звертається до Нього, То така людина завжди перебуває в мирі, в спокої. І що б не відбувалося зовні, вона завжди має впевненість. Це як той як посох, так святитель Іоанн Златоустий порівнює молитву з тим посохом, на який спирається людина в старості своїй, коли вже організм не може так функціонувати, як в молодому віці, і людині потрібна ця опора. І цією опорою є молитва, спілкування нашого розуму і нашої душі, нашого серця з Богом. І тому літургія, як спільна справа наша, це є одна із найважливіших, а може найважливіша справа в нашому житті. Чому вона ще важлива, ця справа молитви? Тому що ми з вами навіть інтуїтивно усвідомлюємо, що прийшовши у цей світ, ми не можемо зникнути з цього світу. Ми кажемо, навіть коли я кажу, що я помру, то я залишається все одно, я це оцінюю, я це роблю, я піклуюся про себе, піклуюся про своє тіло і про себе. Тобто це наше я глибоке, яке, яке називається на мові християнської теології, богослів'я особистістю. Людська особистість, вона не вмирає, вона нікуди не дівається, нікуди не зникає. Тобто все, що ми здобудемо впродовж нашого життя, залишиться з нами. Але що залишається з людиною? Ми, це вже така, можна сказати, банальна істина. Що залишається з нами? Тільки те, чим наповнена людська душа. Бо жодну матеріальну річ ми не візьмемо з собою, жодну будівлю ми не візьмемо з собою. А що ми візьмемо з собою? А те, чим ми наповнимо свою душу. Якщо ми наповнимо свою душу благодаттю Божою, тобто з'єднаємося з Богом, то ми оцей мир, оцю радість, те, що можна назвати щастям, ми, воно залишиться з нами навіть після смерті. Бо смерть – це коли тіло роз'єднується з оцею особистістю, з цією душею. Хоча метафізично, якби духовно, особистість не, не розділюється з тілом. Душа відділяється від тіла, і е, приход, прийде час, а ми в це віримо, в символі віри ми про це говоримо кожного разу, що чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Амінь. Так, такі слова молитви. Тобто це наша віра. Ми, і не тільки наша, це віра предків наших, мільйонів людей, які жили перед нами. Бо символ віри укладений, ну, фактично в перші століття християнства, повністю затверджений там в, в кінці четвертого століття, сьогодні вже двадцять перше століття. І ми сповідуємо цю віру, ми очікуємо Воскресіння мертвих. Чому ми очікуємо цього Воскресіння мертвих? Бо про це сказано в Святому Писанні. Сам Бог про це засвідчив. Все, що творить Бог, воно не є марним, воно завжди залишається. І для нас важливо бути причасними до Бога. Оце є джерело щастя, джерело справжньої е, радості і справжнього миру для людини. Ви, ми знаємо заповіді, десять заповідей Божих. Вони написані в Біблії, в книзі Второзаконня, повторення закону, в двадцятому розділі. Ви можете сьогодні прийти додому, відкрити Біблію, книга Второзаконня двадцятий або повторення закону, двадцятий розділ, і там ви їх перечитаєте. Там сказано: не роби того, не роби того, шануй Бога, шануй суботу. Тобто святий день для християн – це неділя, це перший день після суботи. Шануй батька і матір свою, і далі йдуть перелік: не вбий, не вкради, не чини перелюбу, не пожадай того, що є у ближнього твого. Тобто ми приблизно знаємо, навіть якщо всі не знаємо ці заповіді, то в тій чи в тій формі ми розуміємо ці заповіді. Але сьогодні ви чули Євангеліє, уривок із Євангелія від Матфея, де Христос каже про блаженні. Блаженні ті, що блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться. Блаженні ті, що жадають тепер, бо наситяться. Це є заповіді блаженства. В Старому Завіті Бог якби оберігав людину від, від гріха. Він казав: не роби цього, не роби цього, бо помреш. А в Новому Завіті Божа благодать, яка приходить до людини через молитву, вона не тільки спонукає, щоб людина не робила зла, а вона схиляє до того, щоб людина рухалася до добра, утверджувалася в добрі, щоб вона стала блаженною, в сенсі щасливою. Щасливою. Щастя – це ж не в зовнішніх речах. Дехто думає, що от як я буду мати там багато грошей там, чи ще щось, то буду щасливим. Ну, я спілкуюся з різними людьми, і повірте, що Знаю людей, які багато мають грошей, але мало мають щастя, бо щастя не в цьому. Щастя в нашому внутрішньому стані, і воно досягається через оті заповіді блаженства, які, про які ми говоримо. Що таке убогі духом? Блаженні, перша заповідь блаженства, блаженні убогі духом. Це відчуття смирення, це коли людина відчуває себе, що вона не є досконалою, і що б вона не робить, хоче робити добро, а в неї не виходить. І тоді приходить в неї потреба в Богові, або вона не може справитися з собою. Ви знаєте приклади покаяння, людського покаяння, коли людина була залежна від, наприклад, від алкоголю, і потім щось трапилося в її житті, вона навернулася, тобто покаялася, це розвернулася на сто вісімдесят градусів, пішла в іншу сторону. Оце убогість духовна, коли людина відчула свою неміч, що вона не може з собою справитися. А рідко хто може з собою справлятися. Я думаю, що якщо ви поспостерігаєте за собою, то ми всі побачимо, що я не справляюся зі своїми емоціями, своїм гнівом, своїм якимось егоїзмом, я не справляюся зі своїм телефоном, він мною постійно володіє, я не справляюся ще з якимись моментами. І тоді в мене виникає потреба в Богові. Я кажу до Бога: Господи, я убогий духом, я не можу нічого з собою зробити, допоможи мені. І тоді приходить Божа благодать, і людина не вважає, що це заслужено вона е, е, з Богом і відчуває цю Божу милість всередині себе. А вона розуміє, що вона незаслужено це відчуває. І тоді приходить до неї радість і відчуття щастя, що Бог любить її. Це тільки перша сходинка, про яку я розказав. А далі Господь говорить про інші сходинки. Оце сходження людини до духовної досконалості. Нам треба до цього прагнути. Для нас є святі, це взірці, які, які ми маємо наслідувати. Щоб ми потім не сказали, що Господи, ти знаєш, я, ми ж жили, вони жили ці, ну, ти написав, дав нам Євангеліє, ну, але це складно виконати, я якби не виконав. Господь каже, а чого ж ти не виконав? Ось подивись на оцього і на другого, святитель Павло, святий мученик Юрій Переможець. Ну, можемо сказати, що вони жили давно, там, святитель Павло Тобольський жив в вісімнадцятому столітті, це українець, якого Російська імперія витягувала, Російській імперії потрібні були розум, освічені люди, і вони витягували професорів і студентів, випускників Києво-Могилянської академії. І ось святитель Павло Тобольський, чому Тобольський? Бо його забирали в Сибір навертати отих диких людей. Вони страждали, наші ці могилянці, але трудилися на благо Царства Божого. Так ось Бог нам показує приклади святих, щоб ми розуміли, що ми можемо теж іти цими сходинками. Все можливо яка, людині, яка вірить в Бога. Тому хай Бог нам всім допомагає Ви знаєте, що коли ми з Богом, то ми можемо вистояти будь-які випробування і пережити всі, всі випробування, які сьогодні в нас війна з Московією. Коли ми будемо тверді, коли ми будемо в молитві, коли ми будемо виконувати сумлінно свої громадянські обов'язки, то прийде час, ми, ми переможемо ворога і ми будемо будувати свою країну. Країну, в якій буде людині комфортно жити, де її будуть приймати, де вона може себе реалізовувати свої таланти. Таку країну треба будувати. Але цьому треба вчитися, це не так просто. Але для цього треба мати просвітлений розум. Просвітлює розум Господь Бог і Божа благодать. Через молитву і через виконання заповідей Христових. Хай Господь нам в цьому допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.